Цей рекламний щит навпроти ринку "Сімейний" встановлений у дві тисячі десятому році. За словами місцевого жителя Віталія Снітка, ця конструкція аварійна.
Його б, звісно, бажано забрати. Ну, по ньому що не видно, що він в аварійному стані. Ну, видно, що, що на деяких частинах конструкції є корозія. Просто вже така конструкція вже давня, хліпленька.
Небезпечно, таких об'єктів не повинно бути.
А чому саме?
Е, Тому що ось внизу м, був теж бікборд, і він зложився від вітру. М, Просто е, якби підпора видержала, але конструкція сама, о, там швелер чи що там, він був затонкий і його просто зложило. Все ляпнути від дерев до бікбордів, все. Це в залежності, які, яка сила вітру, і ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Представниця міського департаменту архітектури розповіла, що після облаштування парковки у серпні дві тисячі двадцять першого року бетонну платформу білборда заасфальтували.
Внаслідок того, що на цій ділянці влаштували заїзний карман і закатали цю фундаментну подушку, яка там існувала, закатали її асфальтом, відбулася така ситуація, що люди вважають, що він там, ну, він там стояв з дві тисячі десятого року, ще раз хочу сказати, але він не несе загрози, але так як відбулася зміна містобудівної ситуації, даний рекламорозповсюджувач повідомлений про те, що у нас є зміна, що йому треба його звідти прибрати. Якраз сьогодні ми з цим працюємо. Виїжджаємо сьогодні на місце, шукаємо, як його звідти прибрати, тому що він там не залишиться і він не має права там залишитися, тому що плоскость не має виходити на проїжджу часть.
Власник конструкції Володимир Родійчук коментувати на камеру відмовився. Проте не на камеру чоловік розповів, що борт безпечний. Також, за його словами, наприкінці жовтня рекламний щит замінять на екран, що буде вдвічі менший і не виступатиме на парковку. Сергій Косученко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.